Щоб об'єктивно розібратися у минулому, ми з'ясовуємо причини та наслідки подій, воєн і катастроф, вивчаємо археологічні пам'ятки, проводимо паралелі. Однак долі звичайних людей, їхні мотиви поведінки та переконання часто залишаємо осторонь. Сталінський терор, Другу світову та фашистські безчинства добре пам'ятають нині в українських селах, незважаючи на те, що пройшло доволі багато часу, а в живих залишились одиниці свідків. Не забули і своїх спасителів, що, ризикуючи власним життям, рятували інших. З-поміж них і Олекса Зозуля, який при трьох владах працював на посаді секретаря, а у певний момент врятував односельчан від німецької розправи. Рівненщина – щедрий край на історичні постаті. Донині тут пригадують блазня князів Острозьких, що двічі захищав Дубенський замок від татар у 16 столітті, і митрополита Іосафа, який благословляв Богдана Хмельницького та його військо на перемогу у 17-му. Обидва загинули у нерівному бою, захищаючи мирних жителів.
Ще одна особистість, це вже із 18 століття, наш земляк, далекий наш попередник Данило Братковський, який теж був поляком, але вибрав українську ідею, який пішов до повстання Семена Палія, який був схоплений, який був засуджений в Луцьку. І оскільки він був великих чинів, то йому навіть прощалися всі його гріхи, але він замість пощади все-таки вибрав страту і пішов на оцю страту, і в Луцьку привселюдно при великому натовпі народу був четвертований.
ХХ століття внесло свої корективи у мирне життя села Вербні, сучасного Демидівського району. У 20-30-х роках ця територія входила до складу Другої Речі Посполитої, і польська влада постійно переслідувала учасників українських організацій. У 1939 році Олексій Зозуля працював помічником війта. Коли до села приїхали поліцейські, щоб арештувати українських просвітян, він, ризикуючи власним та життям своєї родини, врятував їх від смерті.
Коли діяла Просвіта і коли Польська жандармерія запідозрила і видала указ на арешт в Вербні й довколишніх селах просвітян. Саме Олексій Зозуля став на їх захист. Одних захистив в суді, інших переховав, переховував, до речі, в своїй хаті. І опісля, завдяки тому, що просвіта, українська просвіта відродилася на оцих теренах, то завдячують саме цьому чоловікові, який і сам був просвітянином, і сам був великим патріотом українських цінностей і, по суті, захисником тих цінностей і тих людей, які оце все втілювали в життя.
На жаль, детальної інформації про сільського секретаря встановити не вдалося. Разом з тим, відомо, що його сім'я проживала у скромній хатині. Донька пригадує, що вони жили бідно.
Секретаром був, знаєте, такий був собі чоловік і спокійний. Він же, щоб він де був Бандера, то хто ж бачив його, він же ж був секретаром, нікого не зачіпав, ніде нікого, тільки сидів коло того. І навіть сільської ради тієї не було таке, як колись. В хаті дали такого стола, знаю, тут то три шухляди, такого стола навіть дали йому. І в хаті так в себе був тим секретарем в хаті, люди йшли так до хати до нас. І на комнатка була така. О, і так там ми так прожили там.
Сільський писар допомагав всім людям, чим міг. З приходом німців Зозуля залишився працювати на посаді сільського секретаря.
Свого часу, в 89-му році, я побував в Подольську, в архіві Міністерства оборони колишнього Радянського Союзу і стикнувся із фактом, який там залишився, який там зафіксований, про те, що в селі Вербень невідомі люди вбили декількох німців. Відповідно, за це німці вирішили покарати будь-кого.
Через одного вбитого страждало все село. Поширена практика на окупованих фашистами землях. Після вбивства німців у Вербні село готувалося до масової помсти.
Нас зігнали 40 душ. І вже хотіли нас стріляти. Вже отут, де сільська рада, викопали яму на нас. Ой, тих 40 душ, що нас було, взяли чоловіків чи там жінок, щоб викопали яму. І то вже стріляти нас за те, що німця вбили. О. А я тоді ще мала була, тільки тато й мама, і я, а брат і дві сестри втекли. Хто почув, що німці зганяють, то втекли. О.
А я, ми були всі троє. Ну і вже, каже, нас закрили в школі і чекають з Млинова, щоб приїхав розрішити. Ну і прийшли люди і кажуть, що вже викопали яму. То був крик, плач, просили. Падали німцям у ноги, нічого не допомагає.
У 1941 році Зозуля вдруге врятував жителів села Вербні від неминучої смерті. Він зумів переконати, що звичайні люди не причетні до вбивства фашистського вояка напередодні. Через деякий час всіх людей відпустили. Та подія стала сенсацією в історії села. Ще й досі люди не розуміють, як писареві вдалося звільнити людей.
І вони пішли у школу вже щось говорити, вже там щось рішати, що там вже вони мали, мовляв, говорив він їм, казав той дядько. О. І тоді, то, певне, сказав, щоб нас пустити, вже він сказав. І він, їде німець, каже: «Цурік, цурік». Ну, ми рушаємо йти, вже ж, мовляв, стріляти будуть, йдемо. То зразу кричали, плакали: «Боже, що було?» А вже як стояли і вже сказав йти, так тихо, що мертвий час. Всі люди затихли і рушають іти. До тієї дороги, ото що є, о, до тієї дороги виходимо, ніхто за нами не йде. Як ми вийшли вже перші з тієї доріжки вже на дорогу, ту, що от є, то піротракт, та й жінки кажуть: «Певне, що нас пустили, йдемо по домах, а як будуть стріляти, то однаково, що тут, а що в ямі. А ми йдемо по домах».
Наприкінці війни Олексій Зозуля створив у селі Вербні власний загін самооборони. Такою була реакція на безчинства військових різних армій проти мирних жителів. Через декілька років він постраждає за своє рішення.
Ні поліцаї, ні навіть ковпаківці, які проходили тим краєм, не насмілились заходити в Вербень, не насмілились щось там брати із продукції чи діяти якось по-іншому, бо вони знали, що там є загін самооборони, який дасть відсіч. Був навіть випадок, коли Хлопці під орудою Олексія Зозулі роззброїли партизанів, забрали в них гвинтівки і два автомати, і тим самим ще більше укріпилися в озброєнні оцього загону.
Після війни Олексій Зозуля ще деякий час працював у селі секретарем. Однак радянська влада зацікавилася його минулим, і невдовзі він потрапив до в'язниці.
О, прийшли, як то поставили, що ти був секретарем за німців. Взяли батька, забрали і 5 років дали тюрми. За те, що був секретарем, він ж ніде не був. А ще ми чули, ви, як у Вичівках були, йшли русські, то в нас у селі робили дерев'яні ружа. Йшли і не пускали, щоб то вони йшли. З цілого села наробили тих дерев'яних ружів, не стріляли, я не знаю, чим вони мали такі ще чи не мали. І людей гнали, то навіть от мене брат був двоюрідний, був на фронті, не там, і з фронту забрали його в тюрму, що він там був. Знаєте, <clears throat> ой, там батько був. Ну, один сказав ще, що він ще був, каже, в Вичівках тих. Був у Вичівках, дали ще 5 років. На 10 років сидів.
Олексій Зозуля відсидів у таборах 15 років. Повернувся додому з підірваним здоров'ям. За його дітьми також прикріпили тавро дітей ворога народу.
Якось, будучи в Вербні під час святкування Дня села, я почув від старожилів таку фразу, що от бачите, зараз ставлять пам'ятники там, політикам, воєначальникам великим, а за великим рахунком пам'ятник треба ставити таким простим людям, як Олексій Зозуля.
Українська історія – це не тільки війни, поразки та життєписи великих полководців. Це біографії звичайних людей, які, ризикуючи власним життям, рятували десятки і сотні. Чи достатньо ми знаємо і шануємо пам'ять про них?